Миру Божого, дорогоцінні! Сьогодні нам пастир показує, наскільки важливо просовувати християнський контент, істину Слова Божого в соцмережі. Бо тому що люди шукають істини, люди хочуть пізнавати Бога. З того моменту, як наші пастирі виставили відео про Воскресіння Ісуса Христа, дуже багато підписників, дуже багато людей, які дякують. І пастир каже, нам всім потрібно покаяння, щоб ми всі навернулися до істини, до Слова Божого, бо Слово Боже – це і є Бог. Вони кожен день трудяться для того, щоб ми всі мали спасіння душі, щоб ми всі мали хліб насущний, духовний хліб для того, щоб спаслася наша душа. На кожен день хліб насущний. І ви знаєте, вони ще нам показують, що Бог створив людину, щоб вона була щаслива, щоб вона була здорова. А ми, відсовуючи Слово Боже, відсовуючи істину, знаходимося в темряві, а не в світлі. А Бог нас всіх бачить як бриліанти в своїх руках. Ми маємо виконати призначення і волю Божу.